Розділ 24. Ісус зібрав усі ізраїльські племена в Сіхемі, покликав старішин Ізраїлю, начальників поколінь, їхніх суддів і їхніх розпорядників. Усі вони стали перед Богом. Тоді Ісус промовив до всього народу, що сказав Господь Бог Ізраїлю. У давні часи ваші прабатьки, зокрема Терах, батько Авраама і Нахора, жили з того боку ріки Єфрат і служили іншим богам. Але я взяв вашого батька Авраама із-за ріки і водив його по всьому ханаанському краю. Я намножив його нащадків, давши йому Ісаака, а Ісаакові дав Якова та Ісава. Я дав у володіння Ісавові гору Сеїр, а Яків разом зі своїми дітьми пішли в Єгипет. Потім я послав Мойсея та Аарона й покарав Єгипет. Після всього, що я вчинив серед нього, я нарешті вивів вас. Я вивів ваших батьків з Єгипту, і коли вони пройшли до моря, єгиптяни почали наздоганяти ваших прабатьків на колісницях разом з вершниками до самого Червоного моря. Тоді вони, ізраїльтяни, заволали до Господа, тож він поставив темряву між вами та між єгиптянами, а потім спровадив на них море, яке й покрило їх. Ваші очі бачили, що я вчинив у Єгипті. Після цього ви довгий час перебували в пустелі. Пізніше я привів вас у край аморейців, що мешкали на другому боці Йордану. Коли ж вони почали воювати з вами, то я віддав їх у ваші руки, так що ви заволоділи їхнім краєм, а їх самих я вигубив перед вами. Тоді виступив моавський цар Валак, син Ціпора, і також почав воювати з Ізраїлем. Він послав людей, аби покликали Валаама, сина Беора, проклясти вас. Але я не захотів слухати Валаама, і він став вас благословляти. Таким чином я врятував вас з його рук. Ви перейшли Йордан і підійшли до Єрихона. З вами воювали єрихонські мешканці, а потім аморейці, перезейці, ханаанці, хетейці, гіргашейці, гівійці та євусейці. Але я віддав їх усіх у ваші руки. А ще я посилав перед вами шершнів, які проганяли їх перед вами, так що не вашим мечем і не вашим луком були переможені два аморейських царі. Я дав вам землю, яку ви не обробляли, а також міста, яких ви не будували, але в них поселились. Ви споживаєте плоди з виноградників і оливкових дерев, яких ви не садили. Тому бійтеся Господа і служіть йому щиро й віддано. Геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки на другому боці ріки Єфрат і в Єгипті, але служіть лише Господу. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу». Відповідаючи, народ сказав: «Нехай так не станеться ніколи, щоб ми залишили Господа, аби служити іншим богам. Адже Господь Бог наш вивів нас і наших батьків з єгипетського краю, з дому неволі. Він учинив перед нашими очима всі великі чудеса і охороняв нас протягом усієї дороги, якою ми йшли, а також між усіма народами, через землі яких ми проходили. Господь прогнав перед нами всі народи, в тому числі й аморейців, які мешкали в цьому краю. Отже, ми також будемо служити Господу, тому що Він є нашим Богом». Ісус знову промовив до народу: «Вам нелегко буде служити Господу, оскільки Він є Богом святим. Він Бог ревнивий, який не простить вам ваших беззаконних учинків та ваших гріхів. Але знайте, коли ви залишите Господа і почнете служити чужим богам, то Він від вас відвернеться і спровадить на вас лихо, і вигубить вас, хоч перед тим Він був добрим до вас». Але народ знову відповів Ісусові: «Ні, ми будемо служити лише Господу». Тоді Ісус промовив до народу: «Ви самі є свідками проти себе, що ви обрали собі Господа, аби йому служити». А вони відповіли: «Так, ми свідки. Тому негайно відкиньте від себе чужих богів, які є ще у вас», підсумував Ісус, і цілковито прихиліть ваші серця до Господа Бога Ізраїлю. І народ знову запевнив Ісуса: «Ми служитимемо Господу, нашому Богові, і Його голосу будемо слухатись». Того дня Ісус уклав з народом заповіт там, у Сихемі. Він, Ісус, дав йому закони і постанови. Ісус записав ті слова у книгу Божого закону. Тоді він узяв великого каменя і поставив його під дубом, що неподалік Господньої святині. Після цього Ісус промовив до всього народу: «Оцей камінь буде в нас свідком, оскільки він чув усі сказані Господом слова, які він говорив нам. Він буде свідчити проти вас, якби ви зрадили вашого Бога». І відпустив Ісус народ, кожного до свого наділу. Після всіх цих подій Господній слуга Ісус, син Навина, помер у віці 110 років. Його поховали в краю його спадщини, в Тімнат Сераху, що на Єфремовому нагір'ї, на північ від гори Гааш. Ізраїль служив Господу протягом усього часу життя Ісуса, а також протягом життя старішин, що пережили Ісуса й котрі були свідками всіх Господніх звершень, які він учинив для Ізраїлю. Кості Йосифа, які ізраїльтяни винесли з Єгипту, вони поховали в Сихемі, на тому самому полі, що придбав Яків у синів Гамора, Сихемового батька, за 100 кесіт, і яке дісталось у наділ Йосифовим нащадкам. Помер також і Єлеазар, син Аарона. Його поховали в наділі його сина Пінхаса на Єфремовому нагір'ї.